Котики, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, який макіяж я буду робити на чотирнадцяте лютого. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду! Свій макіяж я завжди починаю з тону від Maybelline в сто десятому відтінку. До речі, напишіть в коментарях ваш улюблений тон, мені буде дуже цікаво почитати, можливо, якийсь я куплю для себе. Наступним етапом я завжди зволожую свої губки ось таким бальзамчиком від Carmex. Тепер фарбуємо наші віки, я беру ось таку палетку від Ingrid і розпочинаю з першого відтінку. Далі беру другий відтінок, він йде з блискітками. І цей же ж відтінок наношу в куточок нашого очка. Потім беру ось такий відтінок, він іде більш такий як бордовий, і наношу його в вкладку. Поділіться в коментарях вашими улюбленими палетками тіней. Далі я беру ось такий хайлайтер від Vivienne Sabo і наношу його під бровки. Також наношу його ще на носик, над губками і над скулами. Далі беру ось таку підводку від Ламель і фарбуємо стрілки. Не забувайте поставити лайк та підписатись, мені буде дуже приємно. Потім фарбую віки ось такою туш'ю від Eveline, до речі, дуже вам її рекомендую. І беру міцелярну воду і витираю залишки туші на віках. Переходимо до наших бровок, я їх фарбую кремовими тінями, ось такими, як бачите, і я просто підчеркую свою форму. І в завершальному етапі контуруємо наше личко. Я беру ось таку палетку від Ламель, контурую лоб, скули та підборіддя. Там, де я трішки переборщила, просто беру б'юті-блендер і підтушовую це. Все, ось такий макіяж в мене вийшов на День закоханих. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!